Сьогодні, так? Ми пішли, і вже ми не потрібні їм. І ті, хто загинув, і ті, хто в полоні, і ті, хто безвісті. Чому їх немає? Чому? Чи незручно почути незручні питання? Я вже майже, скоро буде 4 роки, як на фронті. І мені ніякої допомоги не давали. Я не хочу, я поки що сам справляюся. Але цим сім'ям хоча б постояти і почути, що цей біль. У мене багато побратимів, які загинули в полоні, багато які є безвісті пропавші. І коли ти дзвониш до дружини, і вона питає, чому так, чому? А ти не можеш пояснити. Ви розумієте? Не щось не так в нашій державі відбувається. Не так. Не за то ми йшли воювати, щоб оце зараз відбувалося. І байдужість дуже зашкалює. Зашкалюється байдужість. З сторони держави, з багатьох сторон. І це задаєшся питанням, а за це я йшов на це воювати? І інші. За те, щоб забули за ці сім'ї. Це страшний біль. Я не бажаю нікому того відчути. Я не втратив особисто якби з родини, але я втратив побратимів. І це дуже важко. Чому нема нікого з ТЦК? Бо незручно. Дякую, бажаю всім, щоб ви знайшли своїх рідних. Щоб ви змогли навіть зручно хоча б поховати. А запитання до ТЦК. Чому? Чому так? Бо незручно, напевно. Дякую за увагу. І слава Україні! Хотів задати таке запитання, а чому немає представника ТЦК і СП? Соціальна підтримка. Чому?